Отже так, приготувалися, готові? Камера включена, розвертай камеру туди, на зал, на людей. Отже так, я зараз скажу, а я скажу в камеру. Спеціально для параду вишиванок в Києві. Тут Дрогобич вирішив довести, що Київ насправді це маленьке місто, а Дрогобич – столиця України. 3, 4! Зняли? А тепер я поясню, що кричали люди, для особливо київських людей. Тут люди в Дрогобичі просто в один голос прокричали: «Вишиванка фест Дрогобич спеціально для Києва». Київ, якщо ви не передасте наступного року привіт спеціально для Дрогобича, ви лохи. Дякую за підтримку.